Всім привіт, вітаю вас на наступній серії з нашої епопеї про Chrysler LeBaron, LeBaron, вибачте, третя серія. Chrysler LeBaron 3 був випущений, перший раз показаний в жовтні 86-го року, ну і в 86-му почали його продукувати. Він поміняв свій вигляд, і початково так насправді трошки був іншим, але до цього дійдемо. Він був побудований на платформі J-Body, і при презентації був показаний тільки купе і кабріолет, тому що була велика мода на от ці дві моделі машин в 80-х, під кінець 80-х, в середині 80-х. Тож Chrysler вирішив, що треба залишити тільки дві моделі купе і кабріолет. В цьому він зробив відкривані хроміровані фари і великий передній гриль. Дуже гарний. Багато хрому, багато люксусу, все. Вони пробували це показати як машина, яка може поїхати і на село до бабки, щоб покопати картоплю, і машина, до якої можна підкатувати до дівчат. Це цілком специфічно, але навіть файно. В 92-му ліфт перейшов ліфтинг, і найгарніше, що так насправді було в цьому LeBaron, було поміняно, тому що передні фари сталися традиційними передніми фарами, передній гриль зменшився і бампер зменшився. Але найгірше це ці фари, які стали традиційними і вписувалися в корпус, вони не відкривалися, як старі. Можливості цього машини це було Highliner, Premium, GT, GTS, GTK і LX. Це є його версії. Також двигунів він мав, от, напевно, найбільше зі всіх LeBaronів, тобто L4 2.2 Turbo 1, L4 2.2 Turbo 2, L4 2.2 Turbo 3, L4 2.5 K, L4 2.5 Turbo і V6 3-літровий від Mitsubishi. Був роблений в St. Louis Newerks, це USA, і Toucan, Мексика. Його попередником це був, прямим попередником це був LeBaron II. Його наступником це буде вже Chrysler Sebring Coupe і Chrysler Sebring Cabrio. Це сегмент класу D. Як я і сказав, залишився тільки купе і кабріолет двохдверні. Можливості коробки передач були вже більші, ніж в попередніх моделях, тому що тепер був п'ятипередачний мануал і трьох- або чотирьохпередачний автомат. Передній привід. Його довжина це було 4646 мм, ширина 1740-1758, залежить від Ліфтинг чи переліфтинг. І висота 1295 1300 мм. Це теж від ліфтингу. Розкид осей 1553 1555 мм. Кількість місць 4. Його братом прямим це був Chrysler TS. А конкуренція це був Cadillac Allanté. Ух, дорогі друзі, сьогодні я пробував трохи швидше поговорити, щоб вам було все понятно, і не знаю, чи вийшло, чи ні. Пока-пока. До скорого. Всього доброго.